Пам'ятаєте, хто така Maruv? Подейкують, що співачка збирає донати на ЗСУ. Звісно, вона не так це афішує, як, скажімо, її коліжанка по цеху Ані Лорак, але підписники Maruv у TikTok активно дякують їй за долучення до зборів. Але чому інстаграм-сторінка Анни Попелюх закрита для українців? І щоб стежити за її прекрасною сторінкою, треба заходити через російський VPN? Привіт! З вами Мольфар, і сьогодні буде трохи про співачку, котра прагне всидітись на двох креслах. Докладніший деанон у нас на сайті. Павлоград – це місто у Дніпропетровській області. Telegram-канали регулярно пишуть про ракети, котрі росіяни запускають на це місто. Родом з Павлограду і сама Maruv, яка роками сплачувала податки до РФ, виступаючи там та будуючи кар'єру. Тобто так, вона фактично купила ці ракети для свого рідного міста або оплатила цю зброю, котра пошкодила її рідний факультет радіофізики та електроніки у Харківському політесі. Разом із тим співала з Кіркоровим чи публікувала на Яндекс.Музиці шлакоблочний контент для РФ і заробляла на цьому. Співачка Maruv ніколи не приховувала своєї любові до Росії. Виступи на конкурсах, численні концерти у російських містах, музичні нагороди, участь в ургантах. І це вже після початку російської агресії. Коли, наприклад, вона працювала у Warner Music, у 19-му році отримала 6 мільйонів і 115 тисяч рублей. А вже у 21-му році від Warnerів отримала майже 20 мільйонів. Немало, тож, звісно, вона не відмовиться їхати до праці на болота і навіть знехтує участю у конкурсі Євробачення від України, який вважається популярним та для багатьох артистів є стартом та заявкою про себе у Європі.
Не все плохие, нельзя судить всех по одному человеку, по президенту, всю страну. Не может быть, понимаете, 4 миллиона или миллиарда, по-моему, там жителей России, всех прямо откровенно плохих, которые хотят <laughs> воевать.
До речі, права на пісню, з якою Maruv мала їхати на Євробачення, належать лейблу Warner Music Russia. А що сталося із Maruv після початку повномасштабного вторгнення? А де, блядь, Maruv? Ну, звісно, вона зробила пост у себе в Instagram, де засудила війну? Ні, вона сказала, що їй складно владнати зі своїми емоціями, бо піклується про здоров'я свого малюка. Тоді вона ще була вагітною. Российские военнослужащие, задумайтесь, военные действия и тем более человеческие жертвы не сделают людей лучше или счастливее. Класно. А напередодні повномасштабного вторгнення вона заступилась за українських артистів, які виступають із концертами в Росії, мовляв, там можна більше заробити. І спробувала продовжити свої гастролі в РФ. Станом на лютий 24-го року, згідно із сайтом Warner Music Russia, Maruv досі у списку артистів, які працюють під цим лейблом. Ну і давайте порахуємо, скільки Maruv могла б заробити на Yandex Music, куди вона заливає свіжі пісні, опубліковані 4-5 місяців тому. У середньому вартість прослуховування однієї пісні одним підписником дорівнює 3,7 русські копійки. Бачимо, що у 2022 році вона мала 9,12 мільйонів підписників. Якщо кожен із цих підписників мінімум один раз слухав її композицію, то вона заробила 337 к рублей. А у 23-му році число її підписників збільшилось і стало 12,6 мільйонів. Відповідно, заробила 466 к рублей доходу. То, схоже, до Maruv не дійшло. У людей пам'ять короткая.
У людей память короткая, к счастью, и они все быстро забывают, поэтому.
Ну, як тобі сказати? Maruv казала, що на початок вторгнення була під Києвом і навіть народжувала в українській столиці свого первістка. Зараз, схоже, вона живе десь у Дубаї, бо її чоловік Олександр стежить в Телеграм за дубайськими новинами. Maruv публікувала фото з Оману, Туреччини, Таїланду, Сакартвело, Вірменії, Іспанії, Франції. А останнє місце перебування, згідно з постами чоловіка, саме Сакартвело. Дивно, що Maruv не в Росії і навіть дитину там не народжувала. Адже і після повномасштабної війни вона продовжує втиху займатися медійною діяльністю на російському ринку і поширює свої музичні твори на російську аудиторію через ВКонтакті і навіть рекламу на російських платформах закуповує. Ну і нерозірваний контракт із руським Warner Music. А російський журнал Hello Russia опублікували інтерв'ю із Maruv, помістивши її фото на передовицю. Звісно, Maruv потім скаже, що дала інтерв'ю в кінці січня, бо станом на березень вона була під Києвом. Її концерти у 22-му та 23-му роках були скасовані. Дописи не набирають такого охоплення, як раніше. У коментарях пишуть, що вона не потрібна більше і її не чекають в Україні. А вона тим часом створює ще одне альтер-его – Шарлота Утуту, і співає українською.
Закривай свої очі та біжи в обійми ночі.
Схоже, вона дуже прагне перевзутись на льоту, розраховуючи, що люди все забувають. Як думаєте, забудемо? А з вами були Molfar. Дякуємо за перегляд. Донатьте на перевірений збір для ЗСУ та бережіть себе.